Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 11 вересня, четвер. Отже, спочатку коротко основні теми випуску. Дружини та матері миколаївських військовослужбовців об'єднались у громадську організацію. Головна мета – всебічна допомога учасникам АТО.
Если нужно, будем копать окопы. Город не сдадим.
Славнозвісний батальйон «Фенікс» готується до виконання бойових завдань.
Підготовка бійців батальйону «Фенікс» у розпалі. Принаймні сьогодні боєприпасів не шкодували.
Бійці батальйону, а це переважно добровольці, вірять у перемогу. Чергова сесія Миколаївської міської ради розглянуто понад 40 питань. Депутати прийняли програму підтримки учасників АТО та їх сімей. Отже, ми розпочинаємо. Канцлер Німеччини Ангела Меркель виступає за введення нового пакету санкцій проти Росії в дію. Про це вона заявила в середу під час виступу перед німецьким парламентом. Далі цитую: «Ми підтримуємо публікацію санкцій. Я сподіваюся, що рішення буде незабаром прийнято. Санкції не вступлять в силу, доки не будуть опубліковані», сказала вона. Ангела Меркель заявила, що безпосередня участь Росії в конфлікті в Україні дуже-дуже очевидна. За її словами, ситуація в Україні покращилася, однак ясності щодо виконання умов мирного плану немає. Нагадаємо, у понеділок ЄС прийняв новий пакет санкцій проти Росії, направлений в основному на енергетичний сектор, але відклав їх офіційну публікацію на невизначений термін. І до подій на Сході протягом минулої доби бойових зіткнень підрозділів ДПСУ з незаконними формуваннями не було. Однак прикордонним підрозділам доводиться продовжувати здійснювати охорону та захист державного кордону України в умовах вкрай напруженої обстановки на українсько-російському кордоні. Офіційний сайт уряду повідомляє, що в межах Донецької та Луганської областей продовжиться концентрація та перегрупування сил Збройних сил Російської Федерації та незаконних збройних формувань, їх до забезпечення озброєнням, важкою броньованою технікою, артилерією, боєприпасами. Так, 10 вересня з Російської Федерації на територію України через пункт пропуску Ізварине у напрямку міста Краснодон прослідувало 12 танків, 48 БТРів, 1 БРДМ, 20 автомобілів «Урал», завантажені боєприпасами, 8 автомобілів «Урал» з особовим складом, 4 автомобіля ПВО, 5 паливозаправників. Разом із тим, до Російської Федерації виїхало декілька військових автомобілів КАМАЗ, 6 «Уралів», 3 повнопривідних автомобілі та 2 паливозаправники. Зі сторони пункту пропуску Новоазовськ у напрямку населеного пункту Безіменне прослідувало близько 10 танків. На західній околиці цього населеного пункту встановлено дві установки БМ-21 «Град». За оперативними даними, в Тельманівському районі інструкторами Збройних сил Російської Федерації проводиться інструктаж та спеціальні заняття з бойовиками, яких близько тисячі осіб, посилених 10 одиницями бронетехніки. Паралельно з проведенням у Чорному морі спільних навчань «Сі Бріз» Росія проводить навчальні стрільби берегових ракетних частин і літаків морської авіації Чорноморського флоту по морських цілях, що імітують корабельну ударну групу умовного противника. Фактів ведення повітряної розвідку та порушень повітряного простору України не зафіксовано. Тим часом дружини та матері миколаївських військовослужбовців об'єднались в громадську організацію під назвою «Оберіг». Члени організації планують надавати всебічну допомогу пораненим бійцям, а також родинам загиблих військових.
Родички бійців 79-ї окремої аеромобільної бригади згадують нещодавні часи, коли їх чоловіки перебували на сході країни, а вони безрезультатно оббивали пороги держструктур. Жінки впевнилися, що самотужки домогтися справедливості й достукатися до посадовців надзвичайно складно. І тому 3 вересня вони створили громадську організацію «Об'єднання матерів та дружин військовослужбовців «Оберіг». Засновники організації Ольга Малярчук та Ірина Толкачова оприлюднили основні цілі та напрямки роботи організації.
Непосредственно это лечение, обеспечение, это жилищные вопросы, это юридические вопросы, материальные, это помощь, да, детям непосредственно, помощь в поступлении высших учебных учреждений и очень-очень много еще.
На зустрічі були присутні близько 20 жінок. Багато з них одразу виявили бажання вступити до лав «Оберігу» і заповнили відповідні заяви. Але це далеко не всі потенційні члени новоствореної організації. Приєднатися до «Оберігу» запрошують усіх бажаючих. Особливо необхідні кваліфіковані юристи, медики, перекладачі та психологи. Жінки наголошують, готові до співпраці як з владними структурами, так і з волонтерськими організаціями. У найближчих планах знайти приміщення, створити секретаріат та функціональні підрозділи. Спектр роботи організації не обмежується лише допомогою учасникам АТО, солдатам строкової та контрактної служби та членам їх сімей. У разі необхідності жінки готові навіть стати на передову, аби захистити рідне місто від окупанта.
Если нужно, будем копать окопы. Город не сдадим.
Юлія Кіріна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні новостворений батальйон «Фенікс» 79-ї аеромобільної бригади отримав чергове поповнення у вигляді трьох автомобілів для взводу вогневої підтримки. Наші кореспонденти змогли не лише оглянути машини, а й побачити на власні очі, як навчаються військовій справі бійці батальйону.
Підготовка бійців батальйону «Фенікс» у розпалі. Принаймні сьогодні боєприпасів не шкодували. Батальйон, засвідчив ініціатор його створення Юрій Бірюков, укомплектований приблизно на 98%.
Если во всем мире это используется, то зачем нам проводить?
Не вистачає буквально кількох висококласних фахівців-артилерістів. Стрілецької зброї вдосталь, а основна проблема – броньована техніка. З БТРами виявилося в Україні зовсім погано, незважаючи на численні заводи, що їх будують та ремонтують.
Сегодня привезли уже первые промышленные беспилотники, которые изготавливаются в Киеве. Плюс сегодня приехали специалисты по быстро возводимым бастионам, которые будут учить инженерное подразделение. Это одна из самых больших, на мой взгляд, проблем. Это то, что там в зоне АТО плохо окапываются, не окапываются, зачастую не потому, что не хотят, а потому что грунт такой, что особо глубоко не закопаешься.
А такий комплекс можна розгорнути за лічені хвилини, тим більше, що екскаватори допомагатимуть бійцям наповнити ці мішки ґрунтом. Першою реакцією на інформацію про те, що серед наданих батальйону зразків зброї є радянські міномети, вироблені у 1943 році, може бути сум. Але можна помітити і певну іронію долі, якщо пригадати поширену тезу симпатиків російського тероризму «Діди воювали».
Возможно, этими минометами наши деды как раз с фашистами и воевали. Вот мы эстафету как бы и приняли, а опять придется с фашистами и воевать.
У справі розвідки чудові помічники безпілотні пристрої. Це тренувальний, а бойові зразки можуть віддалятися від оператора на відстань до 8 кілометрів і підводитися до 3 кілометрів заввишки.
Мы получаем <laughs> эти все коптеры, все эти устройства, которые летают, благодаря тем ребятам, кто очень сильно любит небо. От волонтеров, от тех людей, кто это очень-очень сильно любит, очень любят. Они эти устройства отдают, сами приезжают, рассказывают, объясняют, тренируют.
Бійці батальйону «Фенікс» здебільшого добровольці, буквально з усієї України. Алекс, родом з Чернігівщини, служив у спецпідрозділі в Криму. Не вагаючись, вийшов із вірними присязі військами, а нещодавно пішов добровольцем до «Феніксу».
Да, родные одобрили мой выбор, конечно, одобрили. Вот каждый, у меня вся семья патриотов, вот. Тем более подрастает маленький сынок, он тоже одобрил папу, что он сюда отправляется. Потому что мы здесь находимся ради родных, не заради денег, не ради славы, вот, а ради их только, вот и все. Чтобы просто сюда не посунулся вот это все, этот беспредел российский, чтобы остановить его еще там.
Роман, каже, родом із самого серця терористичної ДНР, але сумнівів щодо дій у даній ситуації він не мав.
Призываться пошел в военкомат самый первый. Но ввиду того, что вокруг большинство предателей, точно так же, если я пришел в военкомат, через 2 часа приехала ДНР со списком тех добровольцев, которые там были, то этим все сказано. То есть своими глазами я видел, что там происходит, каждый день смотрел, кто стреляет, откуда стреляет.
Роман точно знає, чого чекають його земляки, мешканці Донбасу.
Ждут, что придут украинские войска, опять наступит мир, опять будет спокойно.
Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І далі про не менш важливу подію в місті Миколаєві. Понад 40 питань було розглянуто цього четверга на засіданні чергової сесії Миколаївської міської ради. Серед них прийняття програми підтримки учасників АТО та їх сімей, а також обрання секретаря міськради.
Мільйон гривень виділено з міського бюджету для фінансування програми підтримки учасників АТО та їхніх сімей. Крім того, можливості документу суттєво розширить закон про статус учасника АТО. Депутати внесли пропозицію в рамках програми створити фонд, кошти від якого підуть на придбання медикаментів. За пропозицією міського голови Юрія Гранатурова, всі надходження будуть розподілені між відповідними медичними закладами. А от нового секретаря міськради обрати не вдалося. Єдиний кандидат Олександр Курченко не набрав необхідної кількості голосів. За нього проголосувало 23 депутата. Також голова обласної ради Тарас Кремінь зачитав та передав меру Юрію Гранатурову вітальну адресу з нагоди 225-ї річниці Миколаєва.
Щоб місто Миколаїв залишилося мирним, залишилося вільним, залишилося українським. І розуміючи, що вперше за всю свою історію Миколаїв саме так, в таких непростих умовах готується до свого дня народження, ми повинні бути відповідальними перед нашою громадою, перед нашими миколаївцями, перед усією Україною і тримати марку проукраїнського міста.
Те, що Миколаїв – частина єдиної України, підтвердять заходи до річниці міста.
Патриотический флешмоб будет проходить многотысячный у нас в 12:00, с чего начнется как бы наш праздник. Мы отказались с вами от помпезности, от большого дорогостоящего праздничного концерта, от торжественной сессии городского совета, от приемов городского головы. Мы Проводим праздник для горожан.
Ще одним подарунком для миколаївців стала безкоштовна передача емблеми святкування Дня міста її автором, художником Євгеном Покладієм. Олена Міщенко, Вадим Кірчів для ТНМ.
Скандал на сесії Новоодеської районної ради. Більшістю голосів депутати висловили недовіру голові районної ради Олександру Делікатному. З Нової Одеси наш кореспондент передає Павло Москальов.
Так, доброго вечора, Наталочко. Сьогодні ми протягом дня перебували у Новоодеському районі. Там відбулося засідання 29-ї позачергової сесії Новоодеської районної ради 6-го скликання. В роботі сесії взяли участь 35 депутатів Новоодеської районної ради, а також представники депутатського корпусу обласної ради. Відразу зазначу, що насамперед заступник голови Новоодеської районної ради Валентина Горлач повідомила про те, що згідно із законодавством очільник депутатського корпусу Олександр Делікатний перебуває у плановій відпустці, тому саме на неї покладено функції повноваження. Чому я на цьому роблю акцент і звертаю увагу, поясню. Справа в тім, що 24 і 25 пунктами у порядку денному значилось питання про роботу районної ради у міжсесійний період, що собою являє звіт голови, і звільнення з посади голови згідно із зверненням депутатів у кількості 15 осіб, яке надійшло до депутатського корпусу і апарату Новоодеської районної ради 28 серпня. Після тривалих палких дебатів все ж таки було прийнято рішення розпочати сьогоднішню пленарну частину з останніх питань. По черзі присутні висловлювали свої думки, які були діаметрально протилежними від повного заперечення і несприймання діяльності Олександра Делікатного до його повної підтримки. Очевидці подій стверджують, що такого накалу пристрастей сесійна зала не бачила взагалі ніколи. Згодом поставлено крапку у виступах. Після процедури таємного голосування вже стало зрозумілим: від сьогодні повноваження Олександра Делікатного достроково припинено. За це проголосували понад 20 депутатів Новоодеської районної ради. На тому сесія не завершила свою роботу. Попереду у депутатів ще 23 питання порядку денного, і сесія продовжиться, друга її пленарна частина наступного тижня. І ось свідками чого ми стали вже повертаючись додому. Поблизу Матвіївки на трасі Ульянівка-Миколаїв ми побачили, як активісти встановлюють черговий блокпост. Ось така інформація. Наталочко, студія.
Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, і у наступному блоці ми поговоримо на такі теми. Чергова дорожньо-транспортна пригода ледь не забрала життя п'ятьох людей. Серед них двоє – це діти. На великій швидкості автівка вилетіла у кювет та перекинулась. День народження – не сумне свято, якщо поряд є рідні та близькі.
Мама у нас замечательная. И для меня вот сегодня как дочери огромный праздник.
У родинному колі свій 90-й день народження святкує Надія Степанівна Козловська.
Отже, вже в цю суботу жителі Миколаєва святкуватимуть свій 225-й день народження. Ми вирішили дізнатися у громадян міста, чи всі вони вважають цей день святом і які місця Миколаєва є найкрасивішими. Про це далі.
Нет, не считаю.
Конечно.
Может быть. Потому что готовимся и хотим пойти на все мероприятия городские. Потому что один раз в году можно пообщаться с нашим городом фактически. Увидеть мастеров там и все прекрасные места города.
Почему бы нет?
Яхт-клуб бы показала, ну, какие-то еще места. Много у нас красивых мест.
Делается все помпезно где-то в центре города и так далее. А каждый микрорайон, ну, до него не доходит это мероприятие.
Ну, если с детьми, зоопарк в первую очередь. Набережную. Берег на маяке.
Ко мне, когда приезжают гости, я их привожу только в яхт-клуб, потому что я там работаю, и яхт-клуб больше всего люблю, и там чисто, красиво, ухоженно.
Советскую набережную, музей.
Ось такі думки у наших городян, шановні миколаївці та гості міста. На честь святкування 225-річчя від дня заснування Миколаєва пропонується відвідати такі заходи. У суботу, 13 вересня, маленьких миколаївців о 10 годині ранку чекають театралізовані конкурсні ігрові програми «З днем народження, улюблений Миколаїв», відкриття виставки малюнка, святкова розважальна дискотека у культурно-ігровому комплексі «Дитяче містечко Казка». О 12 годині відбудеться урочисте відкриття Дня міста «Тепло долоні, розуму і серця ми Україні рідній віддаємо» по вулиці Адміральській. О 13-й запрошуємо взяти участь у туристичному маршруті Миколаївського екскурсійного ретро-трамваю історичними вулицями міста. О 17-й стартує велопробіг за мирну Україну. Місце збору – площа Леніна. О 19:30 велика розважальна програма «Ніч у зоопарку». Також в цей день відбудеться святкова програма у Каштановому сквері. Парад наречених, парад карапузів, а також танцювальний марафон. Приходьте та не будьте байдужими. Отже, ми продовжуємо. Чи не щодня співробітники Державтоінспекції нагадують водіям бути обережними на дорогах. Втім, статистика говорить сама за себе. Тільки з початку року на автошляхах Миколаївщини сталося понад 350 дорожньо-транспортних пригод, в яких 71 особа загинула, майже півтисячі травмовані. Їхали, їхали та не доїхали. Водій автомобілю ВАЗ-2106, рухаючись зі сторони міста Миколаєва у напрямку міста Вознесенськ, не врахував дорожню обстановку. На великій швидкості авто вилетіло в кювет та перекинулося.
Внаслідок перекидання у автомобіля розбите лобове скло, значно пошкоджені дах та дверцята. В момент аварії, окрім водія, в салоні машини знаходилося четверо пасажирів, серед яких двоє семирічних дітей. Про таких, як вони кажуть, народилися у сорочці. Враховуючи наслідки аварії, пасажирам дуже пощастило. І хоча найближчі тижні вони проведуть на лікарняних ліжках, все ж таки всі залишились живі. А ось слово «увага» відтепер буде чи не головним для винуватця ДТП. Якщо ж, звісно, він знову сяде за кермо. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж автомобільної теми з 10 вересня на території Миколаївщини, як і по всій державі, Державтоінспекція проводить операцію під умовною назвою «Мобільний телефон». Профілактичний захід, який триватиме до 30 вересня, проводиться з метою зниження рівня дорожньо-транспортного травматизму, підвищення транспортної дисципліни водіїв та загалом безпеки дорожнього руху на вулично-дорожній мережі. Згідно з правилами дорожнього руху, водіям категорично забороняється користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці, за винятком водіїв оперативних транспортних засобів під час виконання ними невідкладного службового завдання. Відповідальність за порушення заборони користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці, визначається статтею 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а відтак карається штрафом від 425 до 510 гривень. Якщо при цьому виникне аварійна ситуація, штраф може збільшитися до 850 гривень, а порушника можуть позбавити права керування транспортними засобами на термін від 6 до 12 місяців. Водночас закон не забороняє користуватися пристроями hands-free, оскільки водій має можливість керувати транспортним засобом, використовуючи обидві руки. І ми переходимо до інших подій. 10 вересня свій 90-річний ювілей відзначила учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни, партизанка, активіст обласної ради ветеранів Надія Козловська. Зі славною датою її вітали представники влади, колеги та рідні.
Надія Степанівна Козловська в день ювілею приймає вітання в колі рідних та близьких їй людей. Навіть в такому поважному віці вона не втрачає оптимізму, а довелося їй в житті пережити чимало. Народилась Надія в Одесі. Під час Великої Вітчизняної війни боронила рідну Одесу в партизанському загоні. Отримала поранення в бою. Подальшу свою долю пов'язала з медициною. За розподілом приїхала до Миколаєва, який також став для неї рідним.
Я очень рада, что я нахожусь в этом городе Николаеве после института Одесского.
Медицинского. Я сама стоматолог. Меня прислали сюда работать в 46-м году. И вот я столько лет тут прожила. И очень рада, этот город дорогой, любимый.
Славним було і партизанське минуле Надії Козловської. Першу нагороду за бойові заслуги вона отримала в 20 років, а у 18 була зв'язківцем партизанського загону.
Была в партизанском отряде, вот, связной. Была отправлена с рацией к немцам. Для чего я была? Там была планировка аэропорта, и меня послали туда, привозили румынских пленных, вот, и я их старалась освободить. Но я там была 2 года, за 2 года я освободила 19 человек. Это очень мало, но больше нельзя было. Это было очень страшно, потому что мы расстреляли меня.
Перебуваючи на заслуженому відпочинку, Надія Степанівна завжди з радістю зустрічається з колегами, не втрачає зв'язку з рідним колективом міської стоматологічної лікарні, де разом зі своїм чоловіком працювала більше 40 років. Вже багато років Надія Степанівна є членом Миколаївської обласної організації ветеранів.
Она всегда участвовала во всех мероприятиях, которые проводились в областном совете. Она была членом наших женщин-фронтовичек. Они проводили очень большую работу в школах, с молодежью, в институтах. То есть всегда находились на переднем плане.
Надія Козловська нагороджена орденами і медалями, грамотами і почесними дипломами. Вона є офіцером запасу в званні полковника. Зі своїм чоловіком Карлом Петровичем Надія Степанівна прожила майже 60 років. Разом вони виховали двох доньок – Світлану і Олену. Вона також щаслива бабуся, має онуків та правнуків.
Мама у нас замечательная. И для меня вот сегодня как дочери огромный праздник, потому что она у нас такая красивая, такая умная, такая у нас миролюбивая, доброжелательная, вот дожила в полном здравии, в уме до такого возраста. Я благодарю Бога за такого родного, близкого человека, который подарил мне жизнь.
У 90-й день народження ювілярці бажали, звичайно ж, міцного здоров'я, добробуту та довгих років життя, щоб ще в дружньому колі вона зустріла свій 100-річний ювілей. Ми також приєднуємось до усіх привітань з побажанням довголіття. Тетяна Гуменна, Євгеній Мінаков для телевізійних новин Миколаївщини.
Отже, на цьому все. Далі на вас ще чекає прогноз погоди. А я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх рідних.
За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на п'ятницю 12 вересня передбачається мінлива хмарність з проясненням без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 26, плюс 28 градусів. По області вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 24, плюс 29 градусів. В зв'язку з підвищенням температури на Миколаївщині встановлюється висока пожежна небезпека 5 класу.